Всім привіт! Ви на каналі Nazevs. Сьогодні пора в Fortnite та покажу і розкажу про нових духів, які є в Fortnite. Вони теж стали супергероями. Тому постав лайк, підпишись на канал і підпишись на мій телеграм-канал в описі цього відео. Ну так ось так, є два види нових духів. На жаль, їх немає більше, але вони дуже і дуже круті. Вони спавняться на карті рандомно. Як бачите, є синій дух. Ним можна стріляти. Він, типу, є суперменом, міні-суперменом, і ним, ну да, можна робити лазер. Як бачите, лазер реально жорсткий, тому знищує людей за пару секунд. Ну і його можна, типу, класти на спину, і він буде з тобою ходити. Ну це реально прикольно, прикольно виглядає. За мною пішов чувак, тому я на нього напав за допомогою нашого любимого супермена. Супермен розрядився, і я добиваю його автоматом. Але як я вижив, я не знаю, бо це було майже нереально. Тут, як бачите, була ця Морган Міст. Я відкриваю штучку, таке сховище, і тут, коротше, треба нам пройти. Дивіться, тут треба пострибати і знайти такі монетки. А ось ті червоні такі великі монетки, їх треба буде знищити за допомогою зброї. В принципі, ідея прикольна, і це потім відкриє вам сейф, і ви зможете класно залутатись. Тому я вам обов'язково раджу це лутати. Як бачите, я собі далі скакаю, і залишається дві монетки. Монетка трошки зверху, тому мені треба прям правильно тут поскакати. Ви бачите, тут прикол в тому, що треба ще думати. Ну так ось тепер можна забратись наверх, звідки ви прийшли, і просто звідси обстріляти ці червоні монетки. Обстрілюємо, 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 і залишаємо, немає нічого більше, воно все пропадає, і двері відкриваються, і нам дається три легендарні скрині. Ну, як бачите, з них випадає епічний лут, в принципі, непогано, але, ну, типу, я нічого майже з цього не брав. Я взяв тільки дробаш, і тут випадає, випадають ще й пістолети епічні. Ну і, в принципі, йду звідси, забираючи наші любимі пістолети. Я бачу, ще бачу одного духа, і дивіться, коли ти використовуєш цього бідного духа, тобто, бачите, можна його поміняти, наприклад, а можна його взяти. Дивіться, коли ти його використовуєш на максимум, то він просто бере і телепортується в якусь, не знаю, небуття, пропадаючи. В принципі, прикольна ідея, і можемо забрати нового зразу. В принципі, номер новий нам може допомогти. Як бачите, нападаю на когось чувачка з цим моїм духом, наношу йому урон, але він втікає. Тому я беру дробаш і пробую його якимось чином вбити. Тобто, бачите, цей наш супермен, він має, ну, непостійний лазер, і він може перезаряджатися. Це теж, ну, прикольна штука, це прикольна механіка, ну, взагалі прикольно придумали епіки. Як бачите, я нападаю на когось чувачка і починаю по ньому стріляти, добиваючи його моїм суперменом. Тут, як бачите, є відкриті двері, я їх відкриваю, і тут якийсь чувак просто бере цю штуку, заходить і просто летить звідси, я не знаю, в якийсь космос. Ну, я, коротше, лечу просто за ним. А чому б і ні, як кажуть. Я лечу, як бачите, тут є така темна хмара, тут є моноліт, який заспавнився. Ну, в принципі, прикольно, да, нам треба його знищити.
Я бачу його, починаю по ньому трошки стріляти, біля нього якісь чуваки, біля нього і боти є, ну, типу ці його охранники моноліта. Там, бачите, чувак, по якому спа спамить цей моноліт, на якого моноліт, в принципі, загрівся. Ну і, коротше, як бачите, я з легкістю добиваю моноліт, він починає рушитись, але далі, в принципі, не моя проблема, бо мені лут з нього, чесно, не сильно і треба. Я бачу когось чувачка, починаю на нього нападати, починаю спамити з дробаша, він по мені взагалі нічого не дає, я, коротше, його з легкістю добиваю. В нього лут був, ну, в принципі, доволі непоганий. Бачу ще одного чувачка, в якого є камехамеха, майже його добиваю, залишаю йому прям low H P, він сідає на машину, я починаю проносити його, ну і, коротше, потім помираю від іншого чувачка. Далі я беру камехамеху на самому початку бою і вбиваю якогось чувачка. Просто з одного удару камехамехою. Я думаю, для нього це був повний ад. Далі я заходжу, ну, точніше, виходжу з Супернова і, коротше, добиваю ще одного чувачка за допомогою камехамехи. І в мене залишається один удар за камехамеху. Далі я беру ще одного духа, тепер це вже червоний дух, як бачите, такий е, ривок спрайт, як бачите, можете подивитись його опис. Коли ти кидаєш його, з'являється такий, е, ко, таке, таке коло золоте. І коли ти в нього заходиш, то отримуєш три ривка, які ти можеш зробити за, за протягом всього матчу. Тобто ти можеш залишити і потім використати, тому це непогано. Як бачите, його можна використати три рази, тобто три рази він буде вам стояти, ну і це прикольно. Далі я знайшов ще зразу Супермена спрайта, як бачите, ось його опис, можете подивитись. Як бачите, далі я використовую Супермена на якомусь чувачку, це якийсь бот був, я його легко добиваю. І дивіться, як бачите, знову використовую цього оранжевого, використовую, як бачите, він просто собі літає, тобто він літає, веселиться, просто крутий чувачок. А потім він бере просто на останній раз і пропадає. На жаль, але таке вже життя, в жовтий портал. Ну, прикольно анімація, прикольно взагалі зробили епіки, що вони пропадають, бо, типу, ну а що б ще зробили з ними? Ну і, коротше, все, як бачите. Тут я бачу чувачка, беру свою камехамеху, починаю ним пуляти. Ну, тобто, дивіться, бачите, я ламаю цю стіну, бачу цього чувачка, він прям тут стоїть. Я беру і просто хочу його пронести камехамехою, але я навіть стінку не можу пронести. Раніше камехамеха знищувала замки, а тепер навіть стінку не можу пронести. Ну, коротше, далі заходжу до всередину, і на мене нападає чувак та мене добиває. На цьому все, всім дякую за перегляд, спрайти реально круті. Ці духи, вони реально імбові, і нові суперсили їхні теж імбові.